Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами. Діти, ви здогадалися, про кого піде мова? Так, про Тараса Шевченка. Щороку на початку березня Україна вшановує свого геніального поета, якого всі називають Великим Кобзарем. Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Сьогодні я хочу запросити вас зазирнути в минуле, пригадати той час, коли народився Тарас Григорович Шевченко. А народився Тарас Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині у сім'ї кріпаків. Ось у такій хатинці жили вони в злиднях. Батьки багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була чималенька. П'ятеро сестричок Тарасових і двоє братів. Хлопчик ріс мовчазний, завжди чомусь замислений, ніколи не тримався хати, а все тинявся десь по бур'янах, за що його прозвали в сім'ї малим прибудькою. Послухайте його вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Як гарно, з любов'ю він описує у своєму вірші рідну природу, хату, родину. Восьмилітнього Тараса батьки віддали до дяка в науку. Дивна ця була наука. П'яниця дяк навчав дітей за церковними книгами. За найменшу провину карав своїх учнів різками.
Та недовго тривала Тарасова наука. Несподіване горе випало на долю маленького хлопчика. Замучена важкою працею, померла мати. Та матір доброю мою, ще молодою у могилу нужда та праця положила. А невдовзі після смерті матері помер і батько. Смерть батька приголомшила малого Тараса. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були та голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Тарас найметує в школі, а потім наймається пасти громадську череду. Мине 20 років, він з болем згадуватиме своє дитинство у віршах. Послухайте уривок такого вірша. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'янах молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилась, чого так весело було. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Вірш емоційно насичений, передає почуття героя, хлопчика, його страждання і переживання, важку долю кріпацької дитини. Тарас найметує, у вільний від роботи час читає і малює. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда та вуглина були для нього неабиякою радістю. Усе ними обмальовував, залюбки зображував птахів, звірів, людей. Коли служив у пана, потайки змальовував картини. А в закутках, щоб ніхто його не бачив, плакав від горя, від тяжкої кріпацької долі.
Але думка знайти людину, яка б навчила його малювати, не покидає хлопчину. Так він потрапляє до маляра. Маляр погоджується навчити хлопця малювати. Однак пан забирає хлопця в Петербург, і Тарас працює на пана. Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, вночі пише вірші про людську біду. У Петербурзі молодому Шевченкову пощастило. Друзі викупили його в пана з кріпацтва, і він став вільним, вступив до академії і вивчився на художника. Погляньте на його картини, як гарно він малював. Уже наприкінці життя його було вшановано званням академіка. Але найбільше знає і любить Україна Тараса Шевченка як свого великого поета. Він писав вірші про Україну, яку дуже любив, про долю свого народу, про його славне минуле, про природу. Вірші поета були видані окремою книжкою, яка називається «Кобзар». Тарас Шевченко написав буквар для дітей. Для того, щоб його могли всі купити, він коштував 3 копійки. Шевченко писав вірші для дітей і дорослих. У своїх віршах поет учив любити своїх близьких, поважати батьків, виховувати почуття власної гідності, віри в рідний народ, шанобливе ставлення до родини, домівки. Тарас Шевченко дуже любив рідну природу, особливо річку, верби, вишневі садки, червону калину, зоряні очі, ночі, тополі.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні билини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. А ось як гарно описано природу у вірші «Тече вода з-під явора». Послухайте, будь ласка, його уривок. Тече вода з-під явора, яром, долиною, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Вірші Тараса Шевченка звучать багатьма мовами. Композитори пишуть музику до його віршів, і вони стають піснями. Життя у Тараса Шевченка було складне і важке, але доля його не зламала. Він до кінця свого життя хотів робити для людей добро. Він мріяв написати ще підручники для молодших школярів, хотів викладати малювання, але він помер і не зміг цього виконати. Та пам'ять про цього видатного українця жива у серцях співвітчизників. І не тільки Тараса Григоровича Шевченка знають у всьому світі. Він прославив не тільки своє ім'я, а й свою вітчизну. Тарасе, наш кобзарю, ти до болю любив Україну, степ широкий, могутній Дніпро, свою хату, де ти народився, де страждав і дитинство пройшло.
Сьогодні, діти, ми ознайомилися з життям і творчістю видатного українця Тараса Григоровича Шевченка. Ви ще більше про нього дізнаєтесь в школі, будете вивчати його твори. Ми пишаємося, що маємо такого видатного співвітчизника, поета та художника.